Спонсор показу народної кухні Maselko. Дарунок сонечка.
Вітаю! З вами Народна кухня, і сьогодні ми завітали на Київщину. Бабуся Ганна нас уже чекає. Пішли?
Було весело тоді, було.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Ось це вам. Що будемо сьогодні готувати?
Спасибо, спасибо, будемо, що є, будемо готувати. Готуємо струдель з маком. Насипаємо в тарілочку, щоб лучше брати було. Чашечку сюди. А тепер беремо кісточка і перемішуємо і розкачуємо на струдель. Я у матері була сьома, але сама старша була, то я пекла і хліб уже пекла з десяти років. І все на світі робила. Бо мати пішла на роботу, а я все роблю. Розкочуємо його, щоб воно було тоненьке. А тоді кісто всяк поверне, а я ще трошки помажу його, бо я не домазала деко. Помазали деко, а тепер на деко будемо ложити мак. Розмазати його треба по коржеві. І зварила мак у каструльці, він добре там скипів, тоді відсідила водичку і мак на марлечку пересідила, щоб вода вся збігла. І тоді його в макітерку всю і м'яло мну. А тепер його тако, і буде воно струдель. А тут трошки, щоб не вилазило. О, тутечки можеш його всяк м'ять. На всі боки, але ж тоді ось о, о, отако його покотить, він буде рівненький і ложить на деко. О, все. А тепер і другий буде. Кладу на дечко і помажу олійкою, щоб тоді, як спечуться, то щоб відділялися один від одного. О.
Ось розгорнемо в печі і ставимо в піч. Садовимо його в піч. Бачите, ось як. О. Так, струдель готовий. Можемо витягувати його і смакувати. Ось, пожалуйста. Готуємо і смакуємо з народною кухнею. Смачного, Таню.
Дякую.
Носа не спече тільки.
Спонсор показу народної кухні Maselko. Дарунок сонечка.